Для хорошого здоров'я дитини і мами. Для хорошої лактації годуйте малюка за вимогою. А для дитини перших місяців життя це за першого прокидання, за перших рухів. Коли дитина вже кряхтить чи плаче, це ви вже трошки запізнилися. Всі дітки різні. Всі по-різному переживають адаптацію після народження, всіх різні потреби. Одні висять на мамі 24/7. Мамі навіть важко відійти в туалет чи душ. А є такі, які впадають у сплячку, і їх навіть важко добудитися, щоб погодувати. Особливо дітки після кесаревого розтину частенько бувають маленькі соньки. Тому годуйте за вимогою, але якщо після останнього годування пройшло вже більше, ніж 2-2,5 години, потрібно дитинку легенько і ніжно будити і прикладати. В цьому допоможе погладити по ручках, долоньках, по ступнях, провести пальчиком або ж соском по щічці навколо ротика. Дитина може навіть крізь сон прикластися. Тривалість одного годування теж дуже індивідуальна. Одні дітки їдять активно, за 5-10 хвилин вже наїдаються, в інших дітей може не бути проміжків між годуваннями як таких. Одне годування плавно переходить в інше, але з часом це зміниться і годування будуть більш інтенсивними і більш вираженими, з чіткішими проміжками. Щодо чергування грудей, давайте одну грудь у одне годування. Якщо ж у вас варіант годування 24/7 або проміжки між годуваннями розмиті, слідкуйте за чергуваннями грудей. 2-2,5 години чергує одна грудь, скільки б прикладань не було, наступні 2-2,5 години інша грудь. Нічні годування особливо важливі для хорошої лактації. Спершу для немовля після народження різниця між днем і ніччю може бути розмитою, але з часом ця різниця ставатиме вже більш чіткою. Проміжки між нічними годуваннями ставатимуть все більші. І класична приблизна схема, яка з часом формується, приблизно годування 12 ночі, 4, 6 і 8 ранку. Для маленьких соньків, якщо дитина вночі спить вже більше, ніж 5 годин, знову ж таки потрібно легенько і ніжно будити і стимулювати брати груди. Ще один ключовий момент успішного грудного годування – правильне прикладання. За правильного прикладання мамі не боляче, дитина ефективно виїдає молочко і добре набирає у вазі. Хоча є відсоток жінок, які після народження проходять стадію адаптації сосків до годування. Під час прикладання відчувають дискомфорт навіть при правильному прикладанні. Така адаптація може проходити від тижня до декількох і допомогти може крем Пурелан або ж ланолін. В будь-якому випадку За першого ж дискомфорту чи болю потрібно перевірити, чи прикладання правильне. В момент захоплення дитиною грудей дитина широко відкриває ротик, а носик напроти соска. Мама тримає голову за основу черепа біля шиї. І дитина має змогу відкинути голову назад. Тобто мама підтримує голову, але не фіксує її. Основні ознаки правильного прикладання. Мама не нахиляється над дитиною. Рукам, спині, ногам зручно, вони не напружені. Можливо, спершу потрібно буде подушки підставити під спину, під руки. Однією рукою мама тримає дитину під таз, грудну клітину і під основу черепа дитини. Іншою рукою допомагає дитині прикластися до грудей. Коли дитина вже приклалася, вільна рука може допомагати іншій тримати дитину. Дитинка ж розвернена животиком до мами. Обидві ручки по різні сторони корпусу мами, наче обнімають її. Дитина щільно прилягає до мами у трьох точках: підборіддя, грудна клітина і таз. Ротиком дитина захоплює більшу частину ареоли з боку підборіддя. Носик вільно дихає. Якщо ж носик встромлений в грудь мами, зсуньте корпус дитини в сторону її сідниць. Ротик дитини широко відкритий, кут між губками великий, 140 градусів і більше, а нижня губка вивернута назовні. Мама може обирати різні положення згідно зручності чи потреб, лежачи на боці, дитина збоку, напівлежачи на спині, дитина зверху, сидячи, колиска, перехресна колиска з-під руки, нависаючи над дитиною, дитина під мамою, чи стоячи. Про ці всі положення я детально розповідаю у своєму відео на сторінці. Заглядайте. З часом, з практикою, режим, ритм, техніка, мами вже налаштовуються і виходять самі собою.